Усім доброго і мирного часу. Ось отримав посилочку від підписника. Це в мене вперше в житті, щоб невідомий підписник щось мені прислав. Ну, як він сказав, для підтримки каналу. Взагалі домовлялися за відеокарту. І поглянемо, що ж прислали. Це його дружина оформляла посилочку, ми з нею переписувались, як оформляти, то все. І ось, ну, це ж я навіть не знав і не передбачив. Блоки живлення. Ось який. Скільки тут там? 700 Вт. 700 ватний. Вон який монстрик, які там шнурки. Всі в таких цих панчохах. Так, а це що? Це ще якісь більші. Не новий, але робочий. Йо-моє, 800 Вт. Ніфіга собі. 800 ватний. <laughs> Ох, явно я поспішив он з цим своїм. Треба було почекати цей 400 ватний. Де там десь пише, там 400 Вт. Не, треба було почекати, з 800 ватного зробити. Cobra Power, йоханий бабай. 80 плюс Gold. Що це там? 80% золота чи що? Ну, штука якась крутезна. Так, дивимось далі. Ох, величезна ж яка, ну. Щось я не думав, що вона така велика і важка. Ось такий монстрик, звичайно, да. RX 570, 4 ГБ пам'яті, якщо я не помиляюсь. Ну, не нова, але на мій чермет мені і не потрібно нової, хоч би ще ця запрацювала і запустилася. Ось така відеокарта. Діло як було, коли я виставив відео, яка в мене там відеокарта, трансформер там з навішаними тими радіаторами. Оцей підписник написав, що може підкинути відеокарту RX 570. Ну, я зрозумів, що це як жарт був. Кажу, ні, мені краще 3060 Ti. Вибачте, такої немає. Ну, я щось так задумався, може людина і серйозно щось хоче прислати цей. Ну, кажу, а скільки буде вартувати, то все. Безкоштовно для підтримки каналу. Ну, мені фіга собі, блін. І мені така відеокарта дійсно потрібна, бо щоб йшов скоріше монтаж того відео, бо та моя старенька це дуже довго то все молотить, поки запустить, поки загрузить, поки обробить. А оце явно мені допоможе в роботі. Але йому відписую, що за даром просто так я не хочу виглядати якимсь там жебраком чи злидним. Щось заплачу, перекину на карточку, нема питань.
Ні, це для підтримки каналу, я не встиг вивести комп'ютер і так далі. Аж потім з дружиною переписувалися, то виявляється, вони в Запорізькій області, і 40 кілометрів від них іде фронт. І вони знайшли час, бажання, кошти, відправили мені оцю посилочку. Ну і хіба це не мужній вчинок в такий час, в такій ситуації, в такому місці комусь невідомому відправляти відеокарту? Так, покажу свого динозавра, що в мене тут є. Відеокарта. В порохах, давно її не чистив. Ще й на коврику стоїть цей комп'ютер, тому і тягне то все. Так, SSD диск. Вон, павутини скільки назбиралося. <laughs> Ха-ха, те є. Так, ну що тут є? Шахта з вінчестером. Щось не підключена. Так, CD-ROM, один вінчестер, другий і SSD. Тобто три жорстких диска і SSD. Слабенька, старенька, але цікаво, чи влізе ця нова. Порівняти он апаратіще яке, да? Так, що там? Заважає жорсткий диск, треба щось думати, міняти. Так, ще не знаю, чи потягне мій блок живлення цю відеокарту. 400 Вт. Ось чисто візуально тако порівняти, який розмір цієї карти і того мого динозаврика нещасного. Ну, і на вагу оця, напевно, десь в раза 3 важче, ніж оце у мене. Ну, ще он з цієї сторони різниця. Так, відеокарта влізла, стала. Правда, прийшлося поки зняти один жорсткий диск. Але в моєму хламі навіть немає роз'єму, щоб заживити цю відеокарту. Тут 8 пінів. <laughs> Ну нема. Одним словом, це хлам. Через що я не хотів міняти ті відеокарти, бо це треба міняти повністю комп'ютер. Так, і оце взяв оцей блок живлення, що йшов в посилочці зразу на 800 Вт. Ось цей зняв 400 ватний, все підключив. І все закрутилося, завертілося, все працює, все літає. Лампочки світяться, ось там та емблемка мигає червоним. Ну, красиво, все встало, навіть ще купа лишніх тих кабелів є. Ну, поки тимчасово так все розмістив, щоб запустити, чи працює все. Ну, от як цей підписник передбачив, що в мене воно <laughs> не підключиться. От що би я робив цей без цього блока живлення, га?
Молодець, ну, чи передбачив, чи співпало так, чи може такому дураку, як я, повезло просто. Ну, ще раз дякую. Дякую, блін, ну це, ну, джекпот, блін. Жорсткий диск на 500 гіг. Ну, подивимося, що в мене вийшло. Так, ось ігрушку запустив, поставив тут. Так, з параметрами, от цікаво з параметрами, графіка. Так, ось тут є мінімальна. Оце я грав завжди на мінімальній. Є низька, середня, висока і ось виставив максимум. І в мене показує 60 FPS, тобто 60 кадрів в секунду. Круто! Ось так візуально видно цей літак. І ось там кожну закльопочку, то все видно. Не знаю, чи камера передасть, але це все так чітко вимальовується. Взаді так розмивається цікаво. Ну, ось такий літачок, красавчик. Гоу, є там хто? Ну а досі я грав на цьому комп'ютері на мінімальнах. Ось низька, середня, висока і максимум. Максимум тягне. Супер. І ось навіть на цих мінімальних налаштуваннях мені вдавалося ще якось непогано грати. Ось таблиця рекордів за весь час гри. Ось ефективність видно по 100%. І всюди, де нік Made in Ukraine, це все мої аккаунти. Он видно ті всі перші місця. Це все я грав. Ну, видно непогано. 99% або 100. Ну, а з теперішніми налаштуваннями це буде значно краще і приємніше. Але ця відеокарта мені потрібна не для гри, а в основному для монтажу відео. Бо поки там змонтується то відео, то можна було поїсти і поспати. А тепер це буде значно швидше. Ось такий в мене супер апгрейд. Я навіть і сподіватися не міг на такий джекпот. Ну, це останній апгрейд, бо на цей сокет вже ніякий процесор не стане. Ну, це передостанній, який може там ще стати. Ну, це просто змісту немає. Щось там вже міняти і так далі. І так оце вже получився не комп'ютер, а літак. Так що ще раз дякую підписнику і його дружині, що це заморочилися, потратили час, кошти, щоб відправити, оплатили цю посилку, відправку. І це, ну, щоб мені вислати оцю посилочку. Ну, вдячний, вдячний, щиро від душі. Ну, найкращі слова і побажання. Ну, не тільки слова, я також вишлю якусь посилочку, ще толком не придумав що, але хоч якийсь там сувенір для початку, ще щось добавлю, ось як сувенір з Тернополя, яке файне наше місто. Ну і ще щось добавлю. Дійсно, для підтримки каналу я навіть уявити не можу кращий подарунок.